З початку війни українці, які перебувають за кордоном, все частіше стають жертвами інформаційних маніпуляцій. Одним із таких прикладів є фейкові повістки для призову на військову службу, що почали надходити чоловікам, які проживають у Польщі. Листи нібито підписані Варшавським управлінням у справах іноземців. У них закликають зголоситися на службу в лавах Зе Ес У. А якщо ж не з'явитися до мобілізаційного пункту, чоловікам може загрожувати видача ордеру на арешт, передача в Україну або ж юридична відповідальність. Проте ці документи є абсолютною підробкою. Польське управління у справах іноземців опублікувало заяву, в якій наголосило, що не є автором закликів до військової служби.
У зв'язку з отриманою інформацією про неправдивий лист, надісланий громадянину України, управління у справах іноземців пояснює, що воно не є автором призовів на військову службу.
Посольство України в Польщі також прокоментувало ці повідомлення, підкресливши, що мобілізація на території Польщі не здійснюється. Громадяни України, які перебувають за кордоном, мають можливість добровільно приєднатися до лав Українського легіону. Але це виключно за їхнім бажанням і не має жодного примусового характеру. Відповідно до українського законодавства, ці українці залишаються на військовому обліку. Проте це не означає, що їх депортують чи примусово призвуть до мобілізації. Польща, своєю чергою, не має юридичних підстав проводити мобілізаційні заходи для іншої держави на своїй території. Поширення подібних фейків активізувалося ще на початку дві тисячі двадцять третього року, коли в Україні стартувала масштабна мобілізаційна кампанія. Така дезінформація має на меті залякати українців, спровокувати паніку та підірвати довіру до офіційних джерел. Щоб уникнути маніпуляцій, важливо перевіряти підозрілі повідомлення через офіційні канали, вебсайти урядових органів, посольств та консульств. Залишайтеся критичними до інформації, яку отримуєте через соціальні мережі, і надавайте перевагу перевіреним джерелам. Якщо ви отримали сумнівне повідомлення, не поспішайте його поширювати, а краще зверніться за роз'ясненням до відповідних органів або перевіряйте фактчекінгові платформи.